Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
У Давосі зараз триває Всесвітній економічний форум. Важлива подія, куди з'їжджаються усі політичні, економічні еліти з усього світу і обговорюють ті виклики, ті актуальні виклики, найбільші, глобальні, які перед світом постають. Серед важливих тем і профільних, основних тем цього форуму, звичайно, і питання безпеки в Європі, російської агресії в Україні. Учора на цьому форумі в Давосі виступав із промовою президент Зеленський. Далі було спілкування із залом. Власне, під час своєї такої програмної важливої промови Зеленський акцентував на тому, що будь-яке зволікання цього року у стосунку до Росії, щодо протистояння Росії з боку Європи, з боку цивілізованого світу, воно може дуже дорого коштувати кожній країні, кожній державі, яка намагається все ж таки жити в ілюзіях і з Росією домовлятися. Про те, що це зволікання було непродуктивним, а вкрай шкідливим і минулого року, саме на цьому Зеленський якраз наголошував у своїй промові, акцентуючи на тому, що Путін – це хижак, якого не влаштовують заморожені продукти, заморожені конфлікти. Путін хоче війни і є втіленням цієї війни. І, власне, такий короткий екскурс, власне, у активність російської влади, у прояви її зовнішньої агресії Зеленський зробив у своїй промові, нагадуючи, що Росія так чи інакше стимулює всі такі важливі, помітні конфлікти на цій планеті. Сирійську війну згадав, інші агресивні прояви Росії. Ну і, власне кажучи, те, що Росії потрібно зараз протистояти всім гуртом, об'єднавшись, до цього президент Зеленський закликав присутніх у залі, всю аудиторію Давоського всесвітнього економічного форуму. Можемо, власне, послухати якраз оцей фрагмент із виступу українського президента про те, що Путін насправді війною насолоджується, домовлятися не збирається і про мир абсолютно не думає. Для нього ймовірні перемовини – це лише пауза для того, аби посилитися і продовжити ескалацію, продовжити воєнну агресію. Послухаємо, власне, як виступав президент Зеленський у Давосі.
Насправді Путін є втіленням війни. Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися. І він не зміниться. Він не зміниться. Ми повинні змінитися. Ми всі повинні змінитися такою мірою, щоби Щоб безумство, яке перебуває в голові цієї людини або в голові іншого агресора, не перемогло. Путін чесний про те, що він хоче, що він робить і хто є його цілями. Його відповіддю на тривалість війни є завжди, завжди війна, без кінця. Він хоче це в такий спосіб. Його відповіддю на обмеження хаосу у світі є безмежна підтримка терористичних сил. Він насолоджується конфліктами, які приносять страждання іншим.
Ось такий фрагмент із виступу президента Зеленського про те, що Путін – це людина, єдина, одна людина, яка вкрала у всього світу щонайменше 13 років нормального розвитку, замінивши їх на біль і кризи, які впливають на весь світ. Це теж теза якраз із виступу президента Зеленського. Ну і ми чули заклик до змін, які має пережити внутрішнє таке перевтілення цивілізований Захід, усі країни, які зараз вільного світу, які збираються Росії протистояти або вже це роблять у той чи інший спосіб, про те, що потрібно робити це активніше, більш об'єднано і посилювати санкції, які зараз до кінця не працюють. Про це теж президент України у своєму виступі говорив, акцентуючи на те, що з іншого боку формується така собі вісь зла на Росія, Північна Корея, Іран, які створюють небачені досі виклики для світу, а зволікання Заходу і намагання якось притишити ескалацію, вони лише, так би мовити, заохочують агресора, і пора закінчувати із такою практикою. Про те, що Росія піде далі у випадку успіху в Україні, так само говорив у Давосі і президент Литви Гітанас Науседа. Він під час однієї з панельних дискусій свого виступу так само визнав те, що у Литві розуміють, що Росія не зупиниться в Україні і піде далі. Власне, пропозицію Литви і Польщі зараз ми детальніше поговоримо в нашому ефірі, але послухаємо якраз короткий фрагмент, пряму мову президента Литви про те, що, на його думку, очікує інші країни в тому випадку, якщо Росія не буде зупинена в Україні і матиме можливість продовжувати свою агресивну політику і напади на сусідні країни.
Моя країна добре розуміє, що апетити російського режиму безмежні. Якщо вони досягнуть успіху в Україні, то ми будемо другою чи третьою ціллю. Але вони кидають виклик усьому демократичному світу, а не конкретним країнам. Вони кидають виклик нашій системі, демократичній системі, яка базується на демократичних принципах і цінностях.
Отже, ми бачимо доволі таки тверезу, абсолютно критичну, чітку і чисту думку стосовно того, чим є Росія, які загрози вона створює для світу з боку лідерів країн регіону Балтії. Це Литва, це Естонія, це Латвія. Нещодавно, власне, прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас для західної аудиторії у своєму інтерв'ю для видання The Times так само акцентувала на тому, що Росія готується продовжувати свою агресію в тому випадку, якщо отримає той чи інший успіх навіть у обмеженому форматі в Україні, конфлікт буде заморожено, то, власне кажучи, далі Путін не зупиниться, а продовжить переозброюватись, посилюватися і далі тиснути, нападати на інші країни. Отже, Литва може бути другою в списку. Ніхто не знає, хто може бути другим після України. Кандидатів таких, на думку Кремля, є чимало. Ну, а тим часом у Польщі теж дуже розуміють загрози, які з боку Росії виникають, і Калінінград поруч. Власне, сценарій можливого нападу із Калінінграда, як ми бачимо, описують деякі європейські видання, нехай і таблоїди, але Більд, власне, скористався таким сценарієм, який нібито використовують безпекові організації в Європі для того, аби спрогнозувати, на що ще здатна Росія у майбутньому. Вчора у Давосі президент Зеленський зустрівся із своїм польським колегою Анджеєм Дудою, президентом Польщі. Бачимо, що в канцелярії польського президента висвітлили цю зустріч, опублікували, власне, короткий допис у соцмережах, а згодом і такий більш розширений текст, про що йшлося у бесіді, в діалозі обох президентів. За словами Дуди, із Зеленським він говорив про поточну ситуацію на фронті і в суспільстві українському і запевнив президента Зеленського про те, що політика і позиція Польщі щодо України буде стабільною і надалі залишатиметься політикою підтримки, і що можна спокійно починати переговори з прем'єр-міністром Дональдом Туском в Києві за декілька днів. Очікують візиту глави польського уряду у Києві. Ми всі чекаємо, оскільки справді хочеться те, щоб покращити, змінити ті стосунки, які зараз маємо між Польщею і Україною. Коли Дуда говорить про стабільність, то, <laughs> власне, ми би прагнули більших змін.